Всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас дуже чудовий такий день. І я хочу е, показати вам господарство моєї дружини, щоб трішки урізноманітнити контент на нашому каналі. Е, я до нього не маю ніякого відношення, вона туди не допускає взагалі нікого. От, е, я думаю, що всім жінкам, дівчатам, е, якщо такі є, які нас дивляться, е, їм буде цікаво, чим займається моя дружина, так би мовити, це її така невеличка маленька відрада. Може, хтось і здогадався. Так, це наші е, квітники. Але, напевно, тут е, сонце. Зараз покажу трішки з іншого ракурсу. Е, до речі, отут я скільки не м, пробував посадити газон, взагалі, взагалі нічого не росте, і я не розумію, чому. Ну, бачите, навіть квіти так собі ростуть. А отут, до речі, тут там яма, септик, уже другий відстійник. От, і тобто це насипна земля, але та, яка звідси була викопана. Тому, ну, може, це із-за цього, чесно кажучи, не знаю. А от тут, тут все чудово. Такі купа, купа тюльпанів. Я не буду називати, які тут види квітів. Я в них, чесно кажучи, не розбираюсь, не запам'ятовую назви. Отут от також купа роз. Чесно кажучи, я не дуже люблю займатися земельними роботами, в землі щось садити, висаджувати. От, але дружині це подобається. Скажімо так, я не економлю на цьому кошти. Якщо дружина хоче, то е, ті чи інші квіти ми купляємо. Коли розцвітають інші квіти, це десь в кінці е, травня, то коли спокійний такий вечір, десь годинки в дев'ять, е, заварити чорного або зеленого чаю, посидіти на цій ось качелі, е, яку, до речі, я зробив сам. Це одне, напевно, з, з перших моїх, так скажем, виробів.
І про що я говорив? А, заварити чаю, і тут, сидячи на цій качелі, дивлячись на оцю красу, тут такі аромати прекрасні. До речі, якщо у вас є також такий подібний квітник, лавочка, якась бесідка, де можна посидіти, то обов'язково пийте чай, а не каву, бо кава переб'є вам увесь цей, скажімо так, квітучий запах. Ну так, тут така, може на відео і не видно, але тут така дуже, я вам скажу, величенька ділянка. Потім у нас є ще тут біля колодязя. От така от. Тут в основному тюльпани, але вон там є кущ рози. Або не кущ, напевно, це неправильно говорити кущ. Ну, в общем, я в цьому не сильно розбираюсь. Це така е, розрада в моєї дружини. Коли вона працює в своїх квітниках, то весь негатив е, виходить в, входить в землю і пропадає. Тому в мене дружина дуже спокійна. От. Так це виглядає. І е, я її вмовив зробити е, в себе біля гаража, от вхід в гараж, от таку от е, клумбу. Тут також дуже багато тюльпанів. Рози, здається, а ні, є, вон є роза маленька. О. <laughs> Була цікава така ситуація. Вон, це ожина. От, і дружина попросила зробити якусь підставку для того, щоб вона по ній плелася. <laughs> То я зробив отаку от наклонну, там зробив такий, ну, перепльот. Дружина сказала, що то все фігня. І бачите, це вона вже стоїть чотири роки, говорить мені її прибрати, але на ній кріпиться забор, тому я її не прибираю. От, і вона кожну весну мені згадує, от, скажімо так, мою конструкцію, по якій навіть не плететься дана ожина. Ну так. Так як у мене гараж використовується більше як майстерня, то там працюючи, вийшовши сюди, да, такий вид, ну, прекрасно, душа просто відпочиває. На вгороді у нас ще нічого не робилося. Дуже мокро. В кінці там навіть стоїть вода. Ну, такий має вигляд. Все. Все, дякую за увагу. Всім гарного дня. Слава Україні!